Недовго радувалися сонечку, вже прийшли хмари на заміну. Вітер, хмари. Буде, навірно, що сніг у нас. Така погода. Ззаді сонце, а спереді подивіться. Диви. Оце то чорне таке, туди далі. Ого! <laughs> Кури, як завжди, на мій голос до мене повилітали. <laughs> Давайте їжте траву, бо скоро прийде зима, мороз і не буде. Гайда, на вулицю, киш. Отак, попід ворота і туди, давай. Пішли. <laughs> Давайте, давайте, вибігайте. Гайда, гайда. Гайда. Ох, вітер, буде дощик. Це буде сніг, я так думаю, не знаю. Аби не дощ, не хочу дощу вже. Хочу снігу. Ну, чого ви виходите завжди до мене? Гайда на вулицю, дві там ходять ваші товариші. Давайте на вулицю, гайда. З'їли вони мою вербену. Я, поки я думала, куди її сховати, то вони її з'їли, не дали їм зацвісти. Ну і добре зробили. Так, треба коробку занести, бо вона в мене вже лопнула. Дуже шкода, не знаю хто. Думаю, що велосипедом хтось гепнув. Так, от такі наші справи.